За всю історію сучасної України в нас було чимало спортсменів у політиці.
Ну да, нормально так. Угу.
Віталій Кличко, Жан Беленюк, Василь Вірастюк та що там говорити, навіть світова зірка футболу Андрій Шевченко теж проявляв політичні амбіції.
Да, я определился, я принял решение объединиться с партией «Украина вперед». Я начинаю свою политическую карьеру.
З поганих новин, той же Шевченко приєднався свій час до папіломи партії регіонів «Україна вперед», де лідером виступала така собі любителька кіщачих магазинів Наталія Королевська.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Очевидно, що більшість запрошених знаменитостей перебували під першими номерами в списку політичних сил лише по одній причині – піар партії та підкуп виборця відомим іменем. Так свій час прогоріла Юлія Тимошенко, призначивши Надію Савченко лідером «Батьківщини», та в майбутньому після декількох скандалів відхрестилася від льотчиці.
Як Надія повернулася додому, переживши колосальні стреси, знущання, голодування, наруги та в тому числі і страх, треба було наполягати на тривалій е, психологічній реабілітації.
Загалом, включення в списки виборців медійних людей – це історія досить не нова. Про те, що як ці ж спортсмени безпосередньо проявляють політичні амбіції. Приклад Віталія Кличка не надто показовий, бо є як і прихильники, так і критики чинного мера Києва.
Бо ми, в мене вже питали після, після.
Але дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли до парламенту прийшло чимало, як це тоді називалося, нових облич, то справді мандати депутатів забирали більше медійні люди, ніж, до прикладу, економісти чи політологи. Такий був запит у суспільства, і саме про одного з народних обранців тієї каденції сьогодні ми з вами і поговоримо. Поговоримо з однією приміткою. Це знову досить одіозний персонаж з попайкою на відрижці ка ге бе під назвою У Пе Це Ем Пе та любитель Шарія. Отож, зустрічайте майстер спорту з пауерліфтингу, що проміняв спортзал на Верховну Раду, близький друг Дубінського, Куницького та інших таких собі по якості людей, чоловічок, що тягав машини та власних виборців за вуха, та просто любитель гри в Супер Маріо Артем Дмитрук. А перед тим, як розпочати історію, як від народного улюбленця з м'язами розміром з гараж твого баті перетворитися на політичного вигнанця, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ми продалися зеленій владі, критикуючи зелену владу. Чи продались Порошенко, чи продались Лисині Яценюка. Одним словом, оберіть собі приємного до душі політика, який заплатив нам, тільки ми чомусь не отримали грошей. Ви на каналі Cringe ті ві. Якщо маєте таку нагоду, то підтримайте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Дякую всім новим та старим підписникам, бо саме ви наше внешнє управління, а ми поїхали!
Дмитрук Артем Геннадійович народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в легендарному місті Козятин Вінницької області. Про батьків майбутнього народного депутата майже невідомо нічого. Лише на одному з ресурсів, і того руснявих, знайдено примітку, що в дитинстві Артем довго жив без матері, так як вона перебувала за кордоном. Чи опікувався сином тоді батько або хтось інший з членів родини, також інформація відсутня. За словами ж самого Дмитрука, в тринадцять років він переїхав до Одеси самотужки та почав з того віку працювати і фактично жити на вокзалі. Виглядає не дуже правдоподібно, тому якщо хтось знає цього вельмишановного пана, то напишіть в коментарях, чим займався Дмитрук підліток та чи дійсно його найкращими друзями в середині нульових були вокзальні безхатьки. Як би там не складалося юне життя Артема, в його біографії вказано, що він закінчив юридичний коледж Національного університету Одеська юридична академія за спеціальністю правознавство. Також Дмитрук в підлітковому віці захопився пауерліфтингом та розкачався до просто непристойних масштабів. Закінчивши коледж, Артем не пішов відстоювати права безхатьків на вокзал, а влаштувався працювати у місцевий спортивний клуб, де й розпочалась його кар'єра як спортсмена. За його словами, він ще паралельно підробляв то сторожем, то охоронцем, то вантажником, проте все ж піднімання важких предметів, як характер своєї колишньої, чоловічок надавав найбільшу перевагу. Потрібно віддати належне, але до дві тисячі дев'ятнадцятого року про Артема Дмитрука неслась всеукраїнська слава, як про майстра спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, срібного призера Кубку світу з кросліфтингу, чемпіона України, рекордсмена та багаторазового призера турнірів «Богатирські ігри». Це, між іншим, ті самі, в яких брав багато років участь Василь Вірастюк.
Уважно стежимо за тим, як налаштовується наш богатир.
Також в період дві тисячі сімнадцятого року Артем Дмитрук розпочав підприємницьку діяльність та відкрив власний спортивний клуб. І за деякими даними був співзасновником громадської організації «Я одесит, мені не все одно». Загалом все було би нічого, Артема впізнавали на вулиці, поважали як в колі спортсменів, так і серед звичайного населення, аж поки перший не вирішив спробувати себе в політиці. Вартує зазначити, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року про його політичні погляди або ж взагалі вподобання не було відомо нічого. Коли в країні тривала помаранчева революція, Дмитрук чилив на вокзалі з бомжами, а під час Євромайдану, скоріш за все, що був абсолютно аполітичним. І тут, на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли запрацював так званий соціальний ліфт, Артем Дмитрук вирішив спробувати себе одразу у великій грі на сто тридцять третьому виборчому окрузі Одеської області. Прогнозовано, спортсмен пройшов до Верховної Ради, отримавши відповідний мандат та повноваження народного депутата. Чого прогнозовано? Тут все дуже просто, оскільки потрібно згадати контекст того часу та забарвлення політичної гонки. Загалом населення голосувало не за власні симпатії, а скоріше проти так званих старих політиків, хоча що неслось в тому сенсі, ніхто точно пояснити не міг. В свою чергу з Москви Підігрівалася пропаганда щодо чинної на тоді влади, та продукувалася така кількість фейків і брудних маніпуляцій, що страшно і смішно згадати. Там і Липецька фабрика, і вбивство брата, і торгівля на крові, і інші наративні тези, що сильно підмочили репутацію правлячої партії. Москва ставила на зміну як парламенту, так і президента, і аж ніяк не очікувала від нових політичних еліт такого супротиву, який відбувся у дві тисячі двадцять другому році. Такий от історичний парадокс. Як би там не було, Артема Дмитрука обрали до Верховної Ради України, а останній одразу приступив до виконання обов'язків, де, як завжди, щось пішло не так. І тут знову ж таки очевидно, люди голосували за відомого спортсмена, не знаючи про нього як про політика абсолютно нічого. Якщо до дві тисячі дев'ятнадцятого року Дмитрук мав мало не кришталеву репутацію, то після приходу його до влади розпочались скандали за скандалами. Що найгірше, виявилося, що Дмитрук досить проросійсько налаштований, і його заяви абсолютно не корелюються з курсом країни. Але давайте про все по порядку. Потрапивши під купол В Р У, Дмитрук не вирізнявся особливою активністю як депутат. Станом на сьогодні виконано лише двадцять чотири відсотки передвиборчих обіцянок. Більше того, він часто не особливо розумів суть законопроектів або навіть людей, за яких голосує на ключові посади в парламенті. Так Дмитрук не зміг назвати прізвище прем'єр-міністра, якого от-от як обрали депутати під час засідань.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили, всім вже відомо.
Ну, скажіть, будь ласка, я, ім'я і прізвище ви знаєте, і хто взагалі ця людина, чи знаєте ви про нього щось?
Ну да, ми також, е, також з ним спілкувалися, спілкувалися в Трускавці. Я знаю, що це, ну, гарний спеціалі-, спеціал-, спеціаліст.
Це, звісно, не те, щоби величезний провал, проте хотілося би очікувати більше від народних обранців, що керують країною в умовах війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Але от в перший великий скандал нардеп потрапив у дві тисячі двадцятому році, коли Дмитрук разом з таким собі Олексієм Леоновим поклали квіти до будинку профспілок в Одесі, де другого травня дві тисячі чотирнадцятого року стала навічно хорошою група сепаратистів. Звісно, це не сподобалось проукраїнському населенню міста, а Дмитрук і не думав зупинятися, через рік знявшись в пропагандистському фільмі любителя дітей Анатолія Шарія. Фільм теж стосувався подій в Одесі, відбілюючи сепаратистів та ігноруючи факти застосування ними зброї і залучення Росії для роздування конфлікту. Паралельно з тим, Артем Дмитрук неодноразово відбілював О Пе Це Московського патріархату, що по суті є відкритими посіпаками Кремля та їх агентами впливу на території України. Звісно, Дмитрук виступав проти затримання так званого Паші Мерседеса та знесення сараю в Московії на території наших історичних пам'яток, чим викликав шквал критики в свою сторону. У дві тисячі двадцять першому році, в розпал пандемії ковіду, коли весь цивілізований світ консолідовано намагався вирішити проблему, Дмитрук публічно відмовився від вакцинації, наражаючи на небезпеку себе та оточуючих. Якби це був якийсь міський божевільний, то абсолютно байдуже, але це народний депутат України, який власним прикладом мав би показувати, що і як робити. За цю незрозумілу позицію та за інтерв'ю Шарію Дмитрука виключили з фракції «Слуга народу», проте на тому скандали не закінчились.
Ну, смотрите, слухи о том, что меня хотят исключить, ходят уже давно.
Напередодні повномасштабного вторгнення Артем Дмитрук вирішив побігати по столах і поламати меблі на засіданні земельної комісії Одеської міської ради.
Коронавірус в Україні. Коронавірус. Коронавірус в Україні. Коронавірус.
Мотивація до кінця невідома, оскільки мова йшла про відведення землі під санаторієм Держприкордонслужби «Аркадія». Чи пан Дмитрук помітив там корупційну складову, чи просто вирішив потрощити кабінет, невідомо, але факт залишається фактом. Проти нардепа відкрили кримінальну справу за хуліганством, а в приміщенні постраждали троє працівників муніципальної поліції. Взагалі, в той час в голові Дмитрука творилася якась абсолютна незрозумілість. З однієї сторони, він нещадно критикував мера Одеси Геннадія Труханова, і було за що, а з іншої називав пана Сергія Стерненка вбивцею, хоча на останнього, скоріш за все, і замовив замах той же ж Труханов. Як би там не було, справа з біганням по столах закінчилася нічим, а після початку повномасштабного вторгнення про Дмитрука всі на короткий час забули. Забули, аж поки він про себе вкотре не нагадав черговим скандалом. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Дмитрук заступився за таксиста, що розмовляв в Києві російською мовою, а потім ще й образив пасажира після зауваження.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Якщо відкинути моральний аспект та і в принципі нерозуміння, чому люди і надалі толерують свинособачу, то існує ще і закон про українську мову, в якому чітко вказано, що всі послуги мають надаватися державною. І все це в розпал війни. Взагалі Дмитрук любив вступатися за всіляку погань, як не представники О Пе Це Ем Пе, так Дубінського чи Миколи Тищенка, що успішно перебувають зараз на утриманні державою. Також Дмитрук засвітився в скандалі разом з іншим одіозним політиком Олександром Куницьким, на пару з яким вони побили чоловіка, стверджуючи, що він організував незаконний кол-центр та напав першим.
На відео можна побачити, що нардепи йшли повз і потім підійшли до постраждалого. Почали його штовхати, знімати на камеру.
На записах з камер відеоспостереження чітко видно, як два чинних народних депутата гамселять чоловічка. І особисто я не побачив агресії з боку побитого і тим більше ножа, яким буцімто погрожував депутатам потерпілий. Останній скандал за участі Дмитрука трапився відносно нещодавно, коли російські потвори поцілили ракетою в дитячу лікарню Охматдит. Тоді нардеп підтримав наратив про припинення війни будь-якою ціною, ставши в один ряд з не дуже далекими блогерами, що, скоріш за все, мають мозок розміром з грецький горіх. Станом на сьогодні Дмитрук залишається чинним депутатом Верховної Ради, разом з дружиною виховує двох дітей та періодично з'являється в медіа, в основному відбілюючи групи проросійських любителів хлопчиків.
То хто ж такий, врешті-решт, Артем Дмитрук? Нам можуть подобатись або не подобатися політики. Ми можемо критикувати їх та їхню діяльність скільки заманеться, оскільки так влаштована демократія. Про те, що недопустимо на сьогодні толерування проросійських наративів або тієї ж меншовартісної позиції. Наша русофобія після того, що скоїв цей народ гній, все ще недостатня, тому не може бути жодних компромісів з ворогом. Артем Дмитрук, в свою чергу, пройшов шлях від титулованого спортсмена до політика з незрозумілими поглядами. Там достатньо бути в компанії Дубінського та Тищенка, щоби стати аутсайдером та вигнанцем. А якщо ще на пару піарити п'яту колону Москви у вигляді московського патріархату, то, як на мене, це вже тягне на пильність з боку ес бе у. Висновок, хто такий Артем Дмитрук, робіть, як завжди, самі. Проте я вкотре наголошую, теза «не все так однозначно» має корені з боліт і в умовах відкритої агресії взагалі має бути викорінена.